Послухайте, дітки, казочку «Три ведмеді». Одна дівчинка пішла з дому в ліс. У лісі вона заблукала і почала шукати стежку додому. Та не знайшла, а прийшла до якоїсь хатинки в лісі. Двері були відчинені, вона подивилась у двері, бачить, у хатинці нікого немає, і увійшла. А у тій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батько, звали його Михайло Іванович. Він був великий та волохатий. Другою була ведмедиха. Вона була трохи менша і звали її Настасія Петрівна. Третім було маленьке ведмежатко і звали його Мишутка. У хатинці було дві кімнати. Одна їдальня, друга спальня. Дівчинка увійшла в їдальню і побачила на столі три миски з юшкою. Перша миска дуже велика була Михайла Івановича. Друга миска, трошки менша, була Настасії Петрівни. Третя, синенька мисочка, була Мишутчина. Біля кожної миски лежала ложка, велика, середня і маленька. Дівчинка взяла найбільшу ложку і покуштувала з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку і покуштувала з середньої миски. Потім узяла маленьку ложечку і покуштувала з синенької мисочки. І мишутчина юшка здалася їй найсмачнішою. Дівчинка захотіла сісти і бачить біля стола три стільці. Один великий Михайла Івановича, другий трошки менший Настасії Петрівни і третій маленький з синенькою подушечкою Мишутчин. Вона вилізла на великий стілець і впала. Потім сіла на середній стілець, на ньому було незручно. Потім сіла на маленький стільчик і засміялася. Так було добре. Вона взяла синеньку мисочку на коліна і почала їсти. З'їла всю юшку і стала гойдатися на стільчику. Стільчик проломився, і вона впала на підлогу. Вона встала, підняла стільчик і пішла в другу кімнату. Там стояло три ліжка, одне велике Михайла Івановича, друге середнє Настасії Петрівни, а третє маленьке Мишутчине. Дівчинка лягла у велике, було занадто просторо. Лягла в середнє, було занадто високо. Лягла в маленьке, ліжечко було їй саме враз. І вона заснула.
А ведмеді прийшли додому, голодні, захотіли обідати. Великий ведмідь узяв свою миску, подивився і заревів страшним голосом.
Хто їв із моєї миски?
Настасія Петрівна подивилася на свою миску і заревла не так голосно. Хто їв із моєї миски? А Мишутка побачив свою порожню мисочку і запищав тоненьким голосом.
Хто їв із моєї миски і все виїв?
Михайло Іванович глянув на свій стілець і заревів страшним голосом.
Хто сидів на моєму стільці і зсунув його з місця?
Настасія Петрівна глянула на свій стілець і заревла не так голосно. Хто сидів на моєму стільці і зсунув його з місця? Мишутка глянув на свій поламаний стільчик і пропищав.
Хто сидів на моєму стільці і поламав його?
Ведмеді прийшли в другу кімнату.
Хто лягав на мою постіль і зім'яв її?
Заревів Михайло Іванович страшним голосом. Хто лягав на мою постіль і зім'яв її? Заревла Настасія Петрівна не так голосно. А Мишутко підставив ослінчик, поліз у своє ліжечко і запищав тоненьким голосом.
Хто лягав на мою постіль?
І раптом він побачив дівчинку і заверещав так, ніби його різали.
Ось вона, держи, держи, ось вона, ай-яй-яй, держи.
Він хотів її вкусити, дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів і кинулася до вікна. Вікно було відчинене, вона вистрибнула у вікно і втекла. І ведмеді не наздогнали її. На жаль, дітки, коли дівчинка тікала з будиночку ведмедів, вона пошкодила маленьке ліжечко Мишутчине. То я ж пропоную вам сконструювати ліжечко для ведмедика Мішутки. Для роботи нам знадобляться такі деталі конструктора – цеглинки та брусочки. Тож почнімо. Звільнимо місце для конструювання. Візьмемо один брусочок. На деякій відстані від нього покладемо ще один брусочок і ще один. Всього три брусочки. Тепер візьмемо цеглинку. Покладемо її зверху на брусочки. Класти будемо широкою стороною. Візьмемо ще одну цеглинку і покладемо поряд.
Додамо ще одну цеглинку. І поряд покладемо ще одну цеглинку, ось так. Візьмемо цеглинку і поставимо її на коротку вузьку сторону, поряд поставимо ще одну. Так само ми зробимо з іншої сторони ліжечка. Одну цеглинку і другу. І ось таке ліжечко, дітки, в мене вийшло. А ось і ведмедик Мишутка. Я думаю, що він дуже задоволений своїм новим ліжечком. Він може навіть на ньому полежати. Ось так. Впевнена, дітки, що у вас також вийшли дуже гарні ліжечка. Тож я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.